Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні будемо говорити про феномен самовтілюваного пророцтва. Це явище, коли наша поведінка може змінюватися під впливом того, що ми прогнозуємо або отримуємо у якості прогнозів від інших. І найцікавіше, ці очікування та прогнози, навіть якщо вони нереалістичні, справді стають реальністю, просто тому, що наша поведінка змінюється під впливом очікувань. Давайте розбирати на прикладі. Якщо ви переконані, що не зможете впоратися із завданням або певною роботою, ви, ймовірно, не будете вкладати в неї всі свої сили. А в результаті, саме через недооцінку власних можливостей, результат справді буде невтішним. Це класичний приклад негативного самовтілюваного пророцтва. Але, що цікаво, це явище може працювати і на нашу користь. Це так званий ефект плацебо. Якщо ви вірите, що ліки, які ви приймаєте, дійсно допомагають, ви точно відчуєте покращення, навіть якщо ліки – це всього лише цукрові пігулки, без жодного доказового лікувального ефекту. Термін вперше був введений американським соціологом Робертом Мертоном. Він описав феномен у своїй роботі, опублікованій у далекому 949 році, через приклад паніки серед населення, що банки можуть збанкрутувати. Коли у суспільстві поширюють такі страхи, люди починають масово знімати свої кошти, що в свою чергу і справді призводить до банкрутства, бо банк просто не здатний працювати через нестачу грошей від населення. Ми часто несвідомо створюємо умови, які підтверджують наші власні очікування та переконання. Вони визначають, як ми діємо, а це, в свою чергу, впливає на кінцевий результат. Як це проявляється? Ми віримо в певний результат, це впливає на зміну в нашій поведінці, в результаті наші очікування підтверджено. Де феномен самовтілюваного пророцтва проявляється найчастіше? По-перше, на роботі. Віра в успіх надає нам сил, а сумніви стримують розвиток. В наших стосунках страх втрати або ж навпаки довіра до партнера часто впливають на те, як складатиметься динаміка в парі. В питаннях здоров'я оптимізм може прискорити процес одужання.
Як зменшити вплив подібних пророцтв на своє життя? Пам'ятайте, що ваші прогнози щодо майбутнього можуть бути не зовсім точними, особливо коли вони негативні, реально перевіряйте свої думки, чи є факти, які підтверджують або спростовують їх. Пам'ятайте, завжди важливо діяти в своїх інтересах. Якщо хтось сумнівається у вашій здатності досягати мети, це не означає, що він або вона мають рацію. Не дозволяйте чужим думкам демотивувати вас. Бережіть себе. Якщо щось не вдалося, не варто одразу нападати на себе. Замість цього спробуйте дослідити досвід своєї невдачі, щоб зрозуміти, а що, власне, можна покращити. Якщо негативні прогнози та думки починають все частіше підтверджуватися, і це впливає на ваше самопочуття, звертайтеся за допомогою до професіонала, психолога або психотерапевта. Надзвичайно важливо вчасно зупиняти себе, коли здається, що ми опинилися в пастці власних страхів та негативних очікувань. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.